Якщо у вас блакитні очі,
У мене блакитні очі.
знайте, усі з таким кольором очей ваші родичі. Більше подробиць після невеличкої реклами. Так раз і в тебе мільйони родичів.
Всі родичі у мене. Клас.
Уявляєш?
Хай Бог милує.
Цікаво. От вчені кажуть, що усі блакитноокі люди – родичі. Я, ну, особисто я не погоджуюсь. Але е, чому вони так вирішили, дізнаємось у наступному сюжеті. Не перемикайте.
Ви чули? Усі блакитноокі люди – родичі. Сонячні спалахи, які трапляться днями, можуть погіршувати зв'язок. Робота шкідлива для здоров'я. А пальці зморщуються у воді через судини. Усі блакитноокі люди – родичі? Дослідники з Копенгагенського університету встановили, що всі люди із блакитними очима походять від одного предка, який жив шість-десять тисяч років тому. Блакитний колір очей виник через мутацію в гені, яка зменшила вироблення мелатоніну в райдужці. Ця мутація зберігається незмінно і передається з покоління в покоління, що робить усіх блакитнооких людей частиною одного генетичного дерева. До речі, найбільше таких людей сьогодні у Скандинавії. На сонці стався найпотужніший спалах цього року, який викликав серйозні радіозбої по всьому світу. Сонячні спалахи класу Ікс, який і стався нещодавно, є найсильнішими за шкалою активності і можуть порушувати зв'язок, шкодити супутникам і навіть становити загрозу для енергосистем на Землі. Ці спалахи формуються в сонячних плямах, темних ділянках на поверхні сонця, де накопичується сильна магнітна енергія. Коли вона раптово вивільняється, у космос вириваються потужні потоки випромінювання, які рухаються із швидкістю світла. Якщо ці потоки спрямовані в бік Землі, вони можуть іонізувати верхні шари атмосфери, спричиняючи радіаційні бурі, які впливають на високочастотні радіосигнали та інші чутливі системи. Експерти попереджають, що найближчими днями можливі нові спалахи, тож не дивуйтеся, якщо будуть якісь перебої у роботі радіопристроїв чи зв'язку. Робота шкодить вашому мозку. Тільки не кажіть, що давно знали про це. Насправді вчені з'ясували, що є графік роботи, який може шкодити мозку. Зокрема, це може негативно впливати на пам'ять і здатність розв'язувати складні завдання. А причина – надмірна кількість робочих годин. Це довів експеримент. У ньому тридцять дві особи працювали понаднормово, тоді як сімдесят дві Дотримувалися звичайного графіка. Цікаво, що працівники із понаднормовим навантаженням були молодшими, мали вищий рівень освіти і проводили менше часу на одному робочому місці, ніж ті, хто працював стандартно. Але провівши ем ер те-дослідження, вчені виявили, що від понаднормового навантаження мозок страждає. Тож не перевантажуйтесь і працюйте не більше восьми годин на день. Ви точно це не раз відчували. Під час водних процедур наші пальці зморщуються. А чи задумувались ви чому? Багато людей думає, що причина у поглинанні вологи нашою шкірою. Але це хибна думка. Насправді ж, як стверджують вчені, справа в роботі наших кровоносних судин. Гай Герман, доцент біомедичної інженерії з університету Бінгемтона, провів експеримент за участі трьох добровольців, які замочували пальці протягом тридцяти хвилин. Його команда зафіксувала утворені на шкірі візерунки, а потім через двадцять чотири години після повторного замочування ці візерунки виникли знову майже в цій самій формі. Виявляється, що насправді це працює наша вегетативна нервова система. Та ж сама, яка контролює наші мимовільні рухи, наприклад, дихання, моргання, серцебиття, а також те, як наші кровоносні судини скорочуються та розслабляються. Вчені пояснюють, коли ваші руки і ноги контактують із водою більше ніж кілька хвилин, потові протоки у вашій шкірі відкриваються, дозволяючи воді текти в тканини шкіри. Ця додана вода зменшує частку солі всередині шкіри, через що судини звужуються, а шкіра зморщується. Ось так все просто.